На сьогоднішньому уроці ми з вами дізнаємось, про що розповідають географічні карти. Для чого нам це робити? Для того, що за географічною картою, де є багато ліній, усіляких позначків, кольорів, можна дізнатись про місцевість, хоча і не буваючи там. Так ось, усі географічні карти мають такі складники. Перше – це картографічне зображення. У мене тут, як приклад, це карта світу. Але може бути карта окремого океану, карта окремого материка, країни, міста чи селища. Тут використовуються різні кольори, які позначають різні висоти. Так ось, важливими елементами карти є масштаб та легенда карти. Що таке масштаб, ви згадаєте з попередніх уроків. У мене наведений тут числовий масштаб та іменований масштаб. Легенда карти – це умовні позначення, іншими словами. У мене наведений приклад умовні позначення кольорів. Тобто, що означають кольори? Найтемніший ось синій – це найглибші западини, які сягають глибше шести тисяч метрів. Темно-коричневий колір – це гори вище п'яти тисяч метрів. Їх, дивіться, не так і багато знаходиться на карті. Далі, до елементів карти також належать умовні позначення, які ми вчили на попередніх уроках. І ось на такі карти, згадуємо, називаються топографічними. На них зображені невеликі ділянки землі. В даному випадку ми бачимо озеро синім кольором. Так, біля озера бачимо заболочену територію, бачимо ліс, в даному випадку ось тут листяний березовий, бачимо ось тут е, ліс, береза і хвойний ліс, мішаний, тобто ліс.
І все це ми дізнались за допомогою умовних позначень. Окрім того, карти можуть мати і якесь додаткове оснащення, тобто назва карти, як у мене тут, наприклад, органічна карта, може вказуватись автор карти, рік видання, якщо у вас є атласи, то там добре вказано рік видання і що це за карти. Крім того, на картах можуть міститись додаткові дані. У даному випадку в мене діаграми, тобто показано, як розміщено на земній кулі землі, сільгоспугіддя, лісовий фонд, дивимось сади, виноградники, рілля і так далі. Кругові бувають діаграми, бувають стовпчикові, бувають і лінійні на картах. Крім того, є спеціальні карти для учнів, які називаються контурні карти. На них можна е, зображувати різні об'єкти. Е, наприклад, якщо вчитель дав вам завдання підписати назви річок, або підписати е, назви форм рельєфу, чи підписати якісь міста. Тобто різні завдання. І все це можна виконати на одній тій самій карті. Дивіться, ось тут в умовних позначеннях ми можемо позначати, чи це буде зелений колір, наприклад, це низовини, жовтий височини, коричневий гори. І це ми напишемо в умовних позначеннях, а вже на самій карті будемо її розфарбовувати. Завдання для вас на сьогодні за фізичною картою України, ось вона, випиши у табличку, яка буде нижче, форми рельєфу України. Дивіться, форми рельєфу є рівнини, які поділяються на височини й низовини, і гори. Бачимо, що низовини позначені зеленим кольором, це Причорноморська, Придніпровська, Поліська, височини коричневим кольором, чи який це жовто, темно-жовтий, да? Це Подільська, Придніпровська, Приазовська височини і гори Карпати та Кримські гори.
Креслите у зошит табличку, пишете назви низовин, височин, гір у другу колоночку, а у третю замальовуєте, яким кольором ви позначили ту чи іншу низовину. І завдання на наступний урок – подумати, як ви розумієте слова Петра Семенова Тяньшанського. Карта важливіша за текст, бо говорить часто яскравіше, наочніше, лаконічніше, ніж найкращий текст.